Хлопці сьогодні постарались виграти вирішальний матч проти Кепіталза, і ми в фіналі, але і квіянам теж треба дати належне. Другий матч у нас виграли. І не так легко було і сьогодні, але результат таким стався. Але і радіти поки рано, бо уже на наступному тижні будуть вже кубкові баталії.
Невдалий у на вийшов початок і тому так дали супернику закинути достатню кількість шайб для перемоги. Мої хлопці були в третьому періоді близькі до камбеку або переведення гри в овертайм, проте не вистачило часу. Схоже, перед матчем перегорілі емоції у хокеїстів, тому так вийшло. Вже добре, що частково нерви такі закінчились, будемо готуватися до матчу за третє місце проти Пантерс. Більш прогнозовано, що це для нас перший плей-офф і це досвід для нас, і будемо аналізувати свої помилки.